Безпекова ситуація на Сумщині залишається вкрай напруженою. Росія б'є як по позиціях українських захисників, так і по населених пунктах, щодня руйнуючи інфраструктурні об'єкти, приватні будинки, ставлячи під загрозу життя мирних мешканців. Російські війська продовжують тактику заходу малими штурмовими групами, створюючи складну ситуацію в Юнаківській та Хотінській громадах. Яка ситуація на лінії зіткнення зараз та чи вдається стримувати натиск противника? Про це розповість пресофіцер сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О Дмитро Лантушенко.
Сумщина продовжує бути у дуже важкому власне стані. Ворог щоденно продовжує знищувати прикордонні громади, десятки кабів, десятки мінометних обстрілів, десятки артилерійських обстрілів. А головне, що, головне, що дуже активне застосування F P V-дрона саме по цивільному населенню. Ворог робить це, щоб люди виїжджали з прикордоння Сумщини. Ворог намагається знищувати критичну енергетичну інфраструктуру в різних містах, в тому числі не перед кордоном Сумської області. І ворог дуже активно зараз застосовує свій особовий склад, штурмуючи Юнаковський і Хотінську громаду, це найгарячіші точки Сумщини, для того, щоб, по-перше, створити так звану буферну зону на території Сумщини, для того, щоб пройти якомога далі вглиб території Сумської області і, можливо, нести загрозу для безпосередньо міста Суми, і для того, щоб розширити цю зону не лише на території двох громад, а ще й більше. Сили оборони продовжують стримувати ворога, сили оборони продовжують контратакувати, робити все, щоб мешканці Сумщини вірили в Збройні Сили України, щоб відчували себе в безпеці і підтримували Збройні Сили України.
Серед найбільш постраждалих прикордонних громад Сумщини – Хотінська, в якій чотирнадцять сіл. дванадцять з них перебувають у п'ятикілометровій зоні від українсько-російського кордону. З них відбулася евакуація місцевих мешканців, деякі села вже захоплені окупантами. Там фіксують наявність ворожої піхоти.
Взагалі ситуація в громаді дуже напружена, дуже складна. Евакуація проведена, я думаю, нормально, люди виїхали, ну так, може, залишається десь близько сотні людей. Але ж люди теж так потихоньку вибираються, дуже допомагає нам в цьому і Червоний Хрест, дуже допомагають різні благодійні організації, Білі Янголи. В принципі, евакуація проведена, я думаю, успішно. Люди ще виїдуть, так що, я думаю, безпека людей – це передусім для нас головне.
Ну, а так, взагалі-то ситуація дуже складна і ви знаєте, що окуповані в нас території є. Ну, все-таки наші хлопці працюють, вони вибивають їх, але вони знову заходять малими групами, там, стається так. Ну, взагалі-то так, от така на нас на сьогоднішній день ситуація у Хотінській громаді.
Незважаючи на постійний тиск ворога на Сумському напрямку, українські захисники продовжують мужньо тримати оборону, даючи відсіч ворогу та не дозволяючи йому просунутися вглиб області. Сумщина щодня бореться за своє право на мирне життя. І ця боротьба триває.